Вітаю! Розглянемо етапи створення презентації та вимоги до її оформлення. Розробка презентації включає кілька етапів. Розглянемо, які дії потрібно виконати на кожному з них. Перше. Визначення теми і мети презентації. Чітко формулюємо тему і мету презентації. Це дозволить визначити аудиторію, зміст і форму подання матеріалу. Створення доповіді. Особливу увагу приділяємо створенню тексту для виступу, обмірковуючи сценарій презентації, що, коли і як демонструватиметься. Підготовка та розподіл матеріалу за слайдами. Визначаємо кількість слайдів із розрахунку 50-70 слів доповіді до однієї хвилини – один слайд. Далі, відповідно до сценарію презентації, підготуємо матеріали – малюнки, відео, звук тощо. Обмірковуємо структуру слайдів. Четверте. Вибір стильового оформлення слайдів. Залежно від теми та мети презентації використовуємо теми оформлення. Розміщення матеріалів на слайдах. Залежно від виду та обсягу матеріалів, вибираємо для кожного слайда макет або налаштовуємо власний. Додавання переходів анімації звуку. Для надання презентації динамічності, акцентування уваги на ключових моментах вмісту застосовуємо звукові та анімаційні ефекти. Попередній перегляд презентації. Переглядаючи презентацію, звертаємо увагу на оформлення слайдів і їх послідовність, на кількість слів і речень на слайдах. Доопрацьовуємо в разі потреби. Презентація зберігається на Google диску. При необхідності власник презентації надає спільний доступ до презентації. Щоб презентація зацікавила аудиторію, варто дотримуватися певних загальних рекомендацій. Ознайомимося з деякими з них. Час. Кількість слайдів має приблизно відповідати тривалості виступу у хвилинах. Доповідь. Гарна доповідь – це послідовна, лаконічна і узгоджена з презентацією. Вміст слайда. Кожен слайд повинен мати заголовок і якнайменше тексту, малюнки, фотографії, діаграми варто супроводжувати стильовими поясненнями. Оформлення слайдів. Для слайдів презентації варто вибирати однотипне оформлення. Анімацію корисно використовувати для пояснення певних динамічних процесів, явищ тощо. Увагу глядачів також привертають переходи, тобто ефектна зміна слайдів. Проте ні анімаційними ефектами, ні переходами зловживати не варто. Дотримання цих рекомендацій не є обов'язковим. Усе залежить від призначення презентації і умов її демонстрації. Наразі все. Дякую за увагу!